Виконуємо номер тисяча тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Які з даних функцій є лінійними? І у нас три на одній сторінці і ще три на іншій. Всього шість завдань. Лінійною називають функцію вигляду y дорівнює kx додати L, де x незалежна змінна, k і L деякі числа. Перша функція у нас нелінійна, бо є піднесення до квадрата змінної, тому не є лінійною функцією. Друга функція лінійна, у нас k дорівнює три, L дорівнює мінус один. Четверта функція у нас є ділення на змінну, вона не є лінійною функцією. Третя це була четверта функція у нас лінійна, k дорівнює одна друга, L дорівнює три. П'ята у нас також лінійна функція, у нас k дорівнює нулю, а L дорівнює мінус один. О, мінус чотири, L мінус чотири. І шоста функція у нас нелінійна, нас підносимо до куба. Не є лінійною. Номер тисяча тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка два із підручника Математика сім виконано.